На Волині чоловіка покарали за поширення інформації про переміщення зброї. Про це повідомляє Волинська обласна прокуратура. Відтак, чоловік, працюючи залізничником, був обізнаний із переміщення залізничним транспортом зброї та озброєння територією області. І попри законодавчі обмеження і заборони щодо поширення таких відомостей та дію на території України воєнного стану, повідомив про це у приватній бесіді третім особам. Відтак, суд визнав сорокадворічного волинянина винним у несанкціонованому поширенні інформації про направлення і переміщення зброї в Україну в умовах воєнного стану. Феміда врахувала, що волинянин до того не притягувався до кримінальної відповідальності та розкаявся у скоєному. Тож призначила йому покарання у виді трьох років позбавлення волі зі встановленням річного іспитового строку.